Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу пилку, яку тестуємо для військових. Попросили різати дрова. Китайці не видержують. Як мені сказали, каже, якщо попадеться учитель історії, який не знає слова "дрова" на війну, то як він може обращатися з пилкою? Так, коротше, ті китайці, одного китайця, що ми колись отсилали, вже спалили. Пробуємо трошки краще. Так, це у нас китайська пилка для європейського ринку, тобто вона привезена з Англії. Оці бензопили. Назва в неї Макалістер. Вона така, як 180-й Штіль. Воно Єгор уже такою різав, на відео видно було. У мене точно така сама є типа на заміну Штіля. Ну, вона, звісно, чим вона. Все в неї чітко, є підкачечка. Все вона зроблена дуже якісно. Ні одної в мене претензії до неї нема, тільки трошки більша вібрація. Оце єдине, що так, коли після Штіля береш, оце єдине, бо дуже тонкі оці амортизатори. У Штіля таки на 20 десь пружинка, може, трошки менше, а тут геть вона малесенька. Той шаг у неї 3,8 піксель, стандартний. Штільовська шина стає, чуть-чуть там треба доробити. Масло не совпадає дюрдочка. Натяжка бокова, дуже зручно. А так, в принципі, і отак от дивіться, яка вихлопна. Так як мені у сервісі штільовському сказали, ви, каже, не вмієте колотить бензин. Бачите, кольору кирпича. От вона така має бути. Вона геть абсолютно сухесенька, працює чітко. От так. І я не вмію колотити. Да. Так що пилочка, в принципі, достойна. Можна, єдине, що я не можу привикнути до цього, до м'якого старту. Тут от двойна пружина. Ну, мені якби простий був. Оце єдине. Досить зручно оці дві пробочки рядом. Що не отут, не каністру. Раз-раз і все. Тобто, оце пропильчики зроблено, щоб вставляти ключик, відкручувати пробочки. Теж доволі таки добре. Ну, в принципі, пилка. А, ще одне, що є всі регулювання, високі, низькі, але там специфічний ключ. І тут не покрутиш, і тут не покрутиш. Тобто мені вже презентували його. Отой для високих, для на цих. Я вже пробував крутити. Ну, в принципі, вона настроєна досить таки непогано. Ну, отак, як різали, є на каналі. Тобто, отакий от обзорчик. В принципі, можна купувати замість 180-го Штіля. Все, пишемо коментарі. Всім пока.